Перед вами монета Птолемеївського Єгипту Тетра Драхма, карбована в місті Олександрія, під час правління Птолемея IX Сотера на прізвисько Лафур та його матері Клеопатри III. За заповітом Птолемея Восьмого трон успадковувала його дружина Клеопатра III разом з тим сином, якого вона вибере ще за життя чоловіка. Вона видалила нелюбимого старшого сина Птолемея Дев'ятого подалі на Кіпер, обравши в співправителі молодшого сина Олександра. Однак, через незадоволення народу вона вимушена була повернути правління Птолемею Дев'ятому. На аверсі монети зображена голова засновника династії Птолемея I з діадемою, звернена праворуч. На реверсі по центру монети ми бачимо орла, який стоїть на громовиці, повернутий в праву сторону. Цікавим є переклад жартівливого прізвиська Лафур. З грецької це перекладається як нут або баранячий горох. І, хоча історичні джерела не залишили згадок, за що він отримав такий епітет, давні греки вже тоді знали, що Бобові справа делікатна з одного боку джерело білка, а з іншого гучної енергії.